Приготування найсмачніших ножок з домашньої курочки. Це магазин, який знаходиться на Драгоманова сім, Батьківського п'ятдесят чотири на Нивках, це в місті Києві. Найсмачніші ніжки, тому що курочка вигодовується зерном, і тому ножки довше готуються, ніж якісь там, ну ви поняли. Тобто дуже смачні, дивіться, ми просто їх обжарюємо на сковорідці, а потім робимо такий бульйончик, заливочку таку. Що сюди входить? Сюди входить е, соєвий соус, мед, гірчичка, е, ну, вже приправи, які ви там хочете, чи карі, чи перець, я укріп, кріп додала. Тому такий рецепт найсмачніші ніжки. Бажаєте купити ці ніжки з Щербаківського, повторюся, п'ятдесят чотири, Драгоманова сім, це Позняки і Нивки. Ласкаво запрошуємо в магазин, смачних вам сніданків, обідів із домашньою курочкою.